Є багато невеликих хитрощів, які використовують неймовірні садівники, щоб отримати приголомшливі культури та створити прекрасні сади. Більшість з них приходять з досвідом, методом спроб та помилок, але початківці все ще можуть багато чому навчитися з звичок досвідчених садівників. Цей список – це моє резюме 7 найкращих садівничих звичок, ті основи, про які багато садівників, початківців втрачають з поля зору або не вважають важливими. Якщо ви зробите їх звичайною частиною своєї рутини, це може вивести ваш сад на абсолютно новий рівень. Дотримуйтесь своїх відходів. Процес компостування – це таємна зброя неймовірних садівників. Вони знають, як щось робити з нічого. Ви можете створити важливе добриво для ґрунту з харчових відходів, деревних стружок та інших відходів, які багато хто з нас просто не вагаючись. На жаль, початківці-садівники часто вважають, що компостування є складнішим, ніж є насправді. Експостування міфів, які зазвичай не допомагають цьому. Хоча ви можете заглибитися у вивчення пропорцій, температури та гаджетів, компостування не повинен бути технічно складним. Насправді це проста ідея. Почніть з харчових відходів, листя та садового сміття, і врешті-решт отримайте багатий компост для харчування вашого ґрунту. Немає значення, чи використовуєте ви компонентний барабан, вермікомпозит, контейнер для компонентів для кімнат або просто купа вашого саду. Важливо, що ви практикуєте звичку компостувати свої відходи. Використовуйте свій компост. Одна річ – зробити відмінний компост, і зовсім інше – правильно використовувати його. Ви не хочете докладати зусиль для обробки садових відходів та створення компосту, лише щоб тоді сам компост зникав марно. Існує так багато способів використання компосту в саду. Ось лише кілька моїх близьких. Розподіліть його навколо основи рослин як шар мульчі для збереження вологи та контролю температури. Додайте до суміші ґрунту як форму повільних добрив, поступово живичи ваші контейнерні рослини. Накрийте підняті грядки верхнім шаром компосту, щоб він повільно розкладався в ґрунті, покращуючи його структуру та мікробну активність. Додайте його в ґрунти низької якості або ґрунту з нерегулярною текстурою, занадто багато піску або глини, щоб створити ідеальні умови для рослин, які ви хочете виростити. Посипте газон після аерації, щоб покращити зростання. Бути пильним.
У вашому саду може виникнути мільйон речей, які піде не так або так. Але досвідчені садівники називаються досвідчені. Вони проводили час у своїх садах, помічаючи невеликі зміни, які відбуваються з кожним днем. Вони шукають крихітні ознаки, які сигналізують про проблеми з шкідниками, родючістю або захворюваннями. Потім вони виправляють їх задовго до того, як проблеми вийдуть з-під контролю. Вони відчувають зміни температури, вітру, дощу та структури ґрунту. Вони знають, що вони можуть контролювати, а що ні. А потім вони зосереджуються на тому, що можуть. Це не надорого. Це просто пильність. Завжди доглядайте за своїм садом, навіть якщо ви не плануєте багато заходів, щоб знати про зміни, поки вони не вийдуть з-під контролю. Мульча. Застосування мульчі – одна з найкращих звичок, які ви можете розвинути в саду. Це займає так мало часу, але приносить стільки користі, включаючи регулювання температури ґрунту, профілактика випаровування води, збереження вологи та заощадження ресурсів, придушення росту бур'янів, профілактика ґрунтових захворювань на рослинах. Досвідчені садівники рясно мульчують і використовують органічний матеріал, який розкладається та входитиме в ґрунт з часом. Це з часом покращує структуру ґрунту та поповнює поживні речовини в ґрунті, стимулюючи ріст. Якщо у вас у вашому саду є якісь неодноразові проблеми з ґрунтом, мульчування – це один із способів позбутися від них назавжди, хоч і протягом декількох сезонів. Вам не потрібно купувати сумки з дорогою мульчею в місцевій дитячій. Легко зробити власну або позичити у сусідів, щоб заощадити гроші та забезпечити, щоб ваші ліжка завжди були добре мульченими. Практика запобігання. Досвідчені садівники знають, що проблеми набагато простіше вирішити, коли їм взагалі не дозволяють стати проблемами. Багато садівничих проблем досить складно лікувати, як тільки вони приживаються. Перше, що спадає на думку, це захворювання, які швидко поширюються і яких часто важко повністю позбутися. Але навіть таких як посадка в невідповідному типі ґрунту або надмірного поливу, важко виправити, якщо ви зайшли занадто далеко. Деякі профілактичні заходи, які ви можете розглянути, включають перевірка, чи підходить рослина для вашого клімату перед посадкою, використання органічних методів лякаючих шкідників, правильна посадка, щоб уникнути конкуренції за ресурси, обрізка потовщені насадження для поліпшення циркуляції повітря та зменшення ризику захворювань, полив ґрунт, а не листя, годування ґрунту до подачі поживних речовин.
Як би вони не здавалися, як не здавалося, ця звичка до садівництва важлива, оскільки легше запобігти виникненню проблеми, ніж її вирішення. Ділитися багатством. Досвідчені садівники зазвичай ростуть більше, ніж потрібно. Така природа садівництва, незалежно від того, вирощуєте їстівні культури чи квіти для різання, рослини часто виробляють більше, ніж ми можемо використовувати. Замість того, щоб дозволити надмірності зникати, зробіть звичку ділитися своїм садом з іншими. Мало що ви жертвуєте, надаючи частину свого врожаю, повернеться до вас у вигляді доброї волі та зв'язків із сусідами, сім'єю та громадою. Насолоджуйтесь поїздкою. Досвідчені садівники займаються садівництвом, бо вони його люблять. Вони роблять це не заради врожаю, ну не лише заради врожаю. Це подорож, процес та пристрасть. Це чудова річ буквально виховувати життя із землі. Не забудьте знайти час, щоб насолодитися плодами вашої роботи та підтримувати свою любов до садівництва.